Чи сам я коли на полі? Зі мною команда, мій Київ, моя країна, суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.
Класичне протистояння Шахтаря та Динамо у двадцять восьмому турі У П Л цього сезону може визначити чемпіона України. Саме в цьому матчі ним можуть стати лише гірники, бо їм перемога гарантує золото. Інші ж результати просто залишать киян у подальшій боротьбі за титул. Тому сьогодні ми згадаємо ті протистояння Шахтаря та Динамо, в яких визначався чемпіон. Ну або майже визначався. Тому тут не буде гарячих кубкових фіналів з бійкою та забігом Єзерського за Бангура, не буде згадок про півфінал Кубка УЄФА, не буде низки інших класичних матчів. Що ж, погнали! Але перед початком відео нагадаємо, що партнер ютуб-каналу «Вдинамо» компанія VBET Україна – офіційний спонсор футбольного клубу «Динамо Київ». У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, там чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь, разом сильніші. Отож, сезон дві тисячі три дві тисячі чотири. «Динамо» під керівництвом Олексія Михайличенка переслідує «Шахтар» у турнірній таблиці в весняній частині сезону. Гірники мають два очки переваги над конкурентом і сподіваються в очному протистоянні на початку квітня вдома обіграти киян і відірватися ще далі, аби не віддати чемпіонство. Аж тут у гірників стається оказія в Кривому Розі. За тур до класичного протистояння вони сенсаційно поступаються тринадцятому на той момент Кривбасу, що веде боротьбу за виживання. Раділи цьому результату не лише місцеві фани, а й фани та гравці «Динамо», які в паралельному матчі в Маріуполі переграли Іллічівець. Тепер кияни мали і психологічну перевагу, і перевагу в турнірній таблиці. Поєдинок двадцятого туру того ж сезону між Шахтарем і «Динамо» цілих дванадцять років був найрезультативнішим класичним. Команди на двох забили шість голів, «Динамо» чотири, гірники лише два. Згадувати в тій зустрічі є що. Прохід і удар з гострого кута Маріса Верпаковськіса, помилку Тимощука під час голу Рінкона і його ж реабілітацію з голом метрів з тридцяти. Камбек Шахтаря з нуль два, голи Леко та Черната та купу нереалізованих моментів господарів з рахунку два три. Отже, після цього матчу «Динамо» відірвалось від суперника на чотири бали. Так, позаду було лише двадцять турів і ще десять попереду, але свою перевагу кияни не втратили. Тож саме цей матч дійсно можна назвати чемпіонським у тому сезоні. За сім турів до кінця гірники взагалі поплили, «Динамо» відірвалось на дев'ять очок і Бернда Шустера відправили в відставку. Після нього Шахтар очолив Мірча Луческу. У Донецьку почалася нова ера.
Наступним сезоном, де поєдинок Шахтаря та Динамо напряму впливав на визначення чемпіона, був дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік. Однак його ми залишимо на сам кінець. Найближчим до сьогодні справді чемпіонським матчем гірників з киянами був поєдинок у дві тисячі десятому році, у двадцять дев'ятому турі на Донбас-арені. Це перший сезон Шахтаря на новому стадіоні. Цілком резонно, що його вони хотіли відсвяткувати чемпіонством. У весняній частині команди йшли нога в ногу. Паритет в очках зберігався аж до двадцять сьомого туру. Роковим для «Динамо» став виїзд до Львова в гості до Карпат. У цій грі обидва суперники змагалися за результат. Господарі з шаленою підтримкою трибун стадіону «Україна» здобули перемогу один нуль завдяки голу Батісти. Для львів'ян ця перемога була надважливою, бо саме вона фактично гарантувала підопічним Кононова участь у Лізі Європи, коли Карпати пройшли кваліфікацію. Пам'ятаєте, шалений матч з Галатасараєм і грали в групі з П С Ж, Севілією та Дортмундською Борусією. Ну, але то інша історія. Після двадцять сьомого туру гірники відірвались від «Динамо» на три очки і чекали гостей на Донбас-арені, щоб у матчі з ними відсвяткувати чемпіонство. Поєдинок був дійсно непересічним, суддівство в ньому довірили іноземцю Паоло Тальявенто. На ігри Шахтаря проти «Динамо» того часу часто запрошували арбітрів з інших країн. Битву команди почали без розвідки. Нейтральний вболівальник, певно, хотів би побачити швидкий гол у ворота Шахтаря для більшої інтриги. Однак його отримало «Динамо». Фернандіньо витримав паузу, щоб віддати Срні, той прострілив і по центру воріт ніким не прикритим виявився Ілсіньо, котрий забив. Справедливості заради, далі гірники були ближчими до другого голу, ніж динамівці до першого. Наприкінці матчу Жадсон міг зробити рахунок два нуль з пенальті, але бразильцеві не під силу було переграти Сашо. Та втім, і без того Шахтар виграв і матч, і чемпіонат, і плюс шість очок за тур до кінця. В останньому сезоні Мірчі Луческу в Шахтарі золотого матчу між гірниками та динамівцями не сталося, однак їхня зустріч за два тури до завершення чемпіонату була дуже принциповою, і все через слова румуна на прес-конференції після нічиєї зі Сталлю, коли навіть сам наставник визнав, що титул вони вже навряд чи візьмуть. Результат віддалив нас від чемпіонства. Не бачу, де «Динамо» може втрачати очки. Для нас найважливішим поєдинком буде зустріч безпосередньо з киянами. Для того, щоб перемогти в чемпіонаті, вони мають нас обіграти. Не обіграють, значить не заслуговують на чемпіонство. Стільки, скільки в Україні займаються нашими безпосередніми суперниками, це ненормально. Якщо коротко, то Луческу сказав, якщо «Динамо» програє Шахтарю, то воно не справжній чемпіон. Напевно, ці слова позитивно зарядили гірників і досить негативно киян. Матч першого травня дві тисячі шістнадцятого року на арені Львів «Динамо» програло з рахунком нуль три. То як, чемпіон не справжній? Звісно ж ні. Однак накал у матчі був шаленим. Степаненко після третього голу побіг до трибун київських ультрас показувати їм емблему Шахтаря.
Віда хотів пояснити Тарасу, що це провокація, але той втік від хорвата. Ярмоленко досить грубо висловив свою думку, підставивши підніжку опорнику. Усе завершилося масовою штовханиною. Степаненко та Ярмоленко отримали по червоній картці. Тарас тоді заявив, що його дружбі з Ярмолою кінець. Потім гравців мирили у федерації напередодні старту Євро дві тисячі шістнадцять. Однак є переконання, що цей епізод мав дуже сильний вплив на наш провальний виступ у Франції. Тому ось так однією фразою Мірча Луческу наробив такого, від чого постраждав весь український футбол у матчі, який фактично нічого не вирішував. Ну і тепер перенесемося у часі на десять років назад від поєдинку на Львів-арені. Отож, у дві тисячі шостому було аж три матчі Шахтаря та Динамо, які дійсно стали легендарними. Розпочнемо ми з того, що по хронології найближче до нинішнього часу. Листопад дві тисячі шостого. Напевно, найзнаменитіше і найсерйозніше протистояння двох грандів. десять жовтих карток, три червоні, травма Матузалема всередині першого тайму та нерви Чигринського у другому після чергового зухвалого прийому з боку Клебера. Напруга, яка ще довго висіла над Києвом, і знамените «Браво, Федерація» та шапка, кинута на поле від Мірчі Луческу.
Вбиває м'яч на кутовий.
Що ж там сталося? Румун був незадоволений суддівством португальця Пауло Кошти і свою мемну фразу вигукнув, реагуючи на своє власне вилучення. Нервів було багато, футболу було мало. Врешті-решт «Динамо» перемогло з рахунком один нуль завдяки голу Максима Шацьких після пасу Валентина Белькевича. Емоції ж не вгамувалися і після фінального свистка. Зокрема, Даріо Срна був вилучений уже після завершення матчу. Після цього поєдинку кияни відірвались від донечан на шість очок у турнірній таблиці. Підопічні Анатолія Дем'яненка свою перевагу до кінця сезону не втратили та здобули золото за підсумком сезону нуль шість нуль сім. Ну а найбільша інтрига була сезоном раніше. Звісно, ми говоримо про той чемпіонат, який завершився золотим матчем. До речі, в контексті золотого матчу мало хто згадує, що за чотири дні до цього в тридцятому турі в Києві був також золотий матч. Перед останнім туром у «Динамо» та «Шахтаря» була рівна кількість очок. Переможець очної гри ставав би чемпіоном. Кияни були дуже близькі до мети. Уже в першому таймі динамівці вели в рахунку два нуль. Гірники багато помилялись на своїй половині поля. Голи Шацьких і Мілевського забезпечували столичній команді необхідний результат. І «Динамо» могло забивати ще. Після перерви все змінилося. Чигринський скоротив відставання до мінімуму після стандарту, і «Шахтар» побіг рятувати матч далі. Вдалося. Жадсон відгукнувся на передачу Брандао та зрівняв рахунок. Нічия два два і однакова кількість очок. Регламент того сезону вказував на необхідність проведення справжнього золотого матчу. Місцем зустрічі обрали Кривий Ріг. Вважалося, що це рівно віддалене від Києва та Донецька місто. Це був справжній фінал, де ніхто не хотів помилятися, а тому моментів у грі було небагато. Забити першим вдалося гірникам. Чіпріан Маріка замкнув пас Елано. Динамівці відігралися, коли Родольфо скористався помилкою Чигринського. Матч перейшов в овертайми, і тут відзначився Агахова. Нігерієць приніс Шахтарю не просто перемогу в матчі, а чемпіонський титул.
Найдивніше те, що в матчі такого рангу не було ніяких скандалів. Очевидно, гравці не хотіли сваритися перед надважливим дебютним для збірної України мейджором. Після золотого матчу низка гравців із «Динамо», і з «Шахтаря» вирушили на перший історичний для нашої збірної Мундіаль дві тисячі шостого року у Німеччині. Достеменно невідомо, чи буде прийдешнє класичне протистояння золотим. Одне можна сказати точно – матч цього сезону буде дуже цікавим, бо обидві команди набрали надзвичайну форму. Тож, як то кажуть, нехай переможе сильніший.
Чи сам я коли на полі? Зі мною команда. Мій Київ. Моя країна. Суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine. Об'єднані футболом. Разом сильніші.